Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі, великі та маленькі! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Я знаю, що в кожного з вас є улюблений вчитель або вчителька, і ви б дуже хотіли чимось його здивувати, щось йому подарувати. І саме тому я зараз вам покажу, як зробити чудову і дуже оригінальну листівку для вчителя. А зробити її дуже і дуже просто. Для цього нам потрібен кольоровий папір та картон, декоративний папір, лінійка, ножиці, клей, простий олівець і чорний фломастер. І все. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не пропустіть. Ну що, починаємо? Ми веселі саморобки! Зі звичайного картону, я взяла його синього кольору, робимо листівочку. Ось так згинаємо куточок до куточечка і дуже добре проводимо. Зробили ось таку основу. Далі дивіться уважно, беремо звичайнісінький білий папір і креслимо прямокутник зі сторонами 13,5 см на 19,5. Ось так. Робимо позначки, а потім ті позначки з'єднуємо лініями. Нам потрібно зробити, нагадую, прямокутник зі сторонами 13,5 на 19,5. І вирізаємо. Вирізали прямокутничок, і його тепер потрібно вклеїти всередину нашої листівочки, нашої основи. Дивіться, намастимо дуже добре клеєм, ось так. Края, не забувайте, по краєчечку, ось тут, всередині. Чудово! А тепер приклеїмо. Ось так тримаємо. І приклеїти треба таким чином, щоб з усіх сторін виглядала основа листівки, тобто синій картон. Дивіться, ось так. І основа вже повністю готова. Далі беремо декоративний папір і потрібно накреслити ще один прямокутничок зі сторонами 10 см на 19,5.
Слідкуйте, будь ласка, за розмірами, повторюйте все за мною, і у вас все вийде. Я взяла декоративний папір, але якщо ви не маєте декоративного, то беріть звичайний кольоровий, або можете навіть взяти білий, потім його розмалювати. Теж буде дуже-дуже прикольно. Ось так вирізаємо прямокутничок, який зробили. У мене будуть квіточки, а з іншого боку, бачите, в мене такий собі малюночок, якісь клітинки. Робимо далі ось такі позначки. Тут в нас 3 см, а тут знаходимо центр, серединку 5. А тепер дивіться уважно. Робимо ось такі діагональні лінії у кожен бік і накреслили трикутник, який зараз ми з вами вирізаємо. Таким чином ми зробили з прямокутничка прапорець. Далі беремо знову наш декоративний папір і креслимо ще одну деталь. Вона в нас буде 3 см на 19,5. Довжина, бачите, залишається така сама, а смужка буде шириною 3 см. Ось так накреслили і вирізаємо. Пам'ятайте, ножиці гострі, тому вирізайте дуже-дуже обережно. Це буде наша друга деталь, але до неї треба ще зробити дві. Отож, з декоративного паперу вирізаємо ще дві смужки шириною 1,5 см. Одразу давайте я дві накреслю. А шириною будуть 6 см. Так, зробили позначки, ось так все з'єднали і вирізаємо. Ось так. Дивіться, що ми маємо. У нас є довга смужка і дві коротенькі. Зараз я підклала пластикову таку картку, тому що будемо різати канцелярським ножем. Робимо позначки 6, 1,5, знову 6, ось тут, і 1,5. З цього боку так само. 6, 1,5 см, 6 і 1,5. Тепер з'єднуємо ці позначки, дивіться, ось тут. Тобто ми від краєчечку відступили десь пів сантиметру. І зараз ножем потрібно зробити буде надрізи. Не вирізати, а зробити надріз тут, тут, тут і тут. Дивіться уважно, ось так. Обережно, чик. Якщо вам складно, ви можете попросити дорослих або зробити надрізи ножицями. Дивіться, маємо ось такі чудові 4 надрізи. Для чого ми їх зробили? А для того, щоб в них ми змогли ось так просунути малесенькі наші смужки. Чудово! Дивіться, зараз вставляємо з цього боку і з цього боку. Вставляємо таким чином, щоб всередину можна було вставити ручку, яку ми будемо дарувати нашій вчительці або вчителю.
З цього боку, зі зворотнього, ми загинаємо ось так. І обов'язково потрібно заклеїти. Тобто ось ці шматочки, які ми з вами загнули, бортики, ми їх заклеїмо. Ось так. Супер, дивіться, як гарно. Другу смужку робимо так само. Вставляємо в наші надрізи. Ось так. Буде дуже-дуже гарно. Залишаємо місце для ручки, перевіряємо обов'язково. Так, проходить. Чудово. Тут бортики згинаємо зі зворотньої сторони і приклеїмо. А щоб дуже добре приклеїлось, бачите, я туди вставила пальчика з іншого боку, і він мені тримає той об'єм, який потрібен. І друга деталь у нас повністю готова. А тепер збираємо все на основу нашої листівки. Першим приклеюємо наш прямокутничок прапорець. Намастити потрібно геть усе клеєм і приклеїти куточками, тобто тим трикутником, який ми вирізали, донизу. Зараз я вам все-все-все покажу. Намастили добре клеєм. Ось так. Ще тут трошки. Дуже гарно. Тепер все-все-все приклеїться. І ось таким чином, трошки відступаючи з лівого боку, щоб в нас синя основа виглядала, бачите, приклеюємо. А другу частинку приклеїмо поряд. Так, розгладили. Тепер намастили повністю цю деталь клеєм. Так. Трошки бортики можуть відклеюватись, бачите, відстають. Але зараз ми все повністю намастимо клеєм, і ці бортики теж гарно приклеються. Дивіться, ось так. Супер. Тут намастили, тут приклеїмо. І приклеїмо ось таким чином. Теж, щоб синій картон, синя основа в нас стирчала з усіх боків. І між прямокутничком, і з іншого боку теж. Дуже гарно. А тепер залишилось лише прикрасити і зробити надпис на нашій листівці. Для цього потрібно зробити прямокутнички 3,5 см на 7 см. Це буде прямокутничок, на якому ми будемо писати побажання або для кого ця листівочка. Так, перевіряємо. Тут 7, тут 3,5. Накреслили і вирізаємо. Це буде перший прямокутничок, який потрібно зробити. Зараз будемо їх вирізати дуже багато. Наступні три прямокутнички нам потрібні для бантика. Отож, креслимо 7,5 см тут буде, а тут буде вже 3 см. Трошки менше, бачите? Тут трошки більше, а там трошки менше. Нагадую, 3 см на 7,5.
Так, накреслили і теж вирізаємо. Ось так. Ці прикраси, бантики, надписи будемо робити з такого ж картону, як наша листівка, з синього. Далі ми робимо ще дві смужки шириною 3 см, а довжиною 6 см. Отож, дивіться, я зробила позначки. Бачите, тут, тут з'єдную, накреслила одразу два прямокутнички. Нагадую, що вони в нас шириною 3 см, а довжиною 6. Розрізаємо і будемо робити бантик. Дивіться, зараз згинаємо навпіл і потрібно зрізати куточки ось так. З цього боку і з цього боку. Тобто, щоб коли ми його розкрили, в нас всередині, бачите, ми тут не розрізали. Ось що має бути. Тепер розкриваємо і вирізаємо точнісінько таку ж другу деталь. Ось так. Бачите, це вже не складно. Можна одразу скласти вдвічі і вирізати, тут вже як вам зручніше. Далі ми беремо тонесенький наш прямокутничок, теж його згинаємо навпіл, ось так. І потрібно вирізати ось так трикутничок з цього боку, як ми робили на великому, так, прямокутнику. А з цього боку, дивіться, ми вирізаємо всередину ось так. Робимо тонесенький-тонесенький бортик по центру. Зробили такий собі бантик, це буде основа для нашого бантика. Я роблю таким способом, а ви можете робити бантик такий, як вам подобається, який ви вмієте. Але дуже раджу зробити таким способом теж, тому що це дуже буде об'ємний і дуже гарний бантик. Далі потрібно ще зробити тонесеньку смужку, завдяки якої буде триматися наш бантик посерединці. Дивіться, збираємо один, другий, так, намастимо клеєм ось тут по центру. Бачите, усі деталі потрібно намастити по центру. Намастили. Тепер приклеїмо їх між собою ось так. Супер. Ще ось тут. Дивіться, який бантик. А тепер ось цією смужкою закриваємо і затискаємо. Дивіться, тут, тут згинаємо, сюди. Так, давайте намастимо, а то не приклеїться. Притискайте, все тримайте з одного боку і з іншого. Чудово! Підклеїли і бантик готовий. Дуже-дуже гарний. Дивіться, трошки можна притиснути і буде ще й об'ємний. Яка краса! Тепер це все приклеюємо на листівку. Спочатку ось цей основний бантик, який ми робили, так, плаский.
По центру, ось тут зверху. Його приклеїли, а цей тримаємо лише за центр. Бачите, ось тут намастили клеєм, і він буде триматися лише за центр. І притиснули. Далі беремо, ой, тримайте, тримайте, так, щоб нічого не відклеїлось. Далі беремо прямокутничок і робимо на ньому надпис. Можемо писати з Днем вчителя, можемо написати «Любій вчительці» чи «Любому вчителю». Тут вже все залежить від вашої фантазії. Зробили надпис і теж його приклеїмо на нашу листівку. Так, намастимо повністю картку з надписом або з побажанням клеєм, ось таким чином. І приклеїмо на листівочку. Приклеїмо не рівно, а ось так, трошки на наскіс. Супер! І зараз листівка готова. Лише не забудьте туди покласти ручку, це буде подарунок. І чудова листівочка з подарунком готова. Чудова робота! Ось таку дуже гарну листівку для вчителя ми з вами зробили. А тепер не забудьте її відкрити, написати, для кого ця листівка і побажання, а потім закрити і подарувати. Але ще можна ось так сюди покласти ручку. Це теж буде дуже чудовий подарунок. І саме цією ручкою вчителька або вчитель буде ставити вам лише гарні оцінки. Отож, робіть такі листівки і даруйте своїм вчителям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А я вам кажу до нових зустрічей. Все, бувайте бадьорі! Па-па!
Мгм. Ай, хто б мені таку листівку подарував? Я теж би писала б там якісь вірші або оцінки ставила комусь. Може, вчителькою бути? Угу, дуже гарна листівка.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!